Ми зараз у затишному лісі Києва, поблизу національного парку "Голосіївський". Тут можете реалізувати чергову наукову схему. Так уже склалося, що землі Національної академії наук віддають для побудови висоток. І далеко не завжди науковці отримують після цього свої квартири. В урочищі Теремки ділянку площею понад 5,5 гектарів може забудувати товариство «ЮГ-ПРОЕКТ». Всупереч генеральному плану Києва, який відносить більшу частину цієї території до лісів і лісопарків, а решту до громадської забудови, тут планують звести житлові будинки. Проти забудови виступають місцеві жителі, серед яких і молодь. Андрій Сорока каже, це одна з небагатьох зелених зон, що залишилися на Теремках.
Якщо її будуть застраювати, то навіть місцевим, які тут проживають, не буде місця, де гуляти, навіть вигулювати собак так зранку. І якщо застроюють цю зелену зону, то буде по факту більше машин, які будуть викидати екологічно нечисті гази, і не буде чим дихати. Навіть коли після тренування виходиш, то вже не дуже приємно дихається.
Формально урочище Теремки перебуває у користуванні Інституту зоології. Наразі Академія наук передала його Інституту еволюційної екології без погодження з парком. Статус нового землекористувача досі не підтверджений. Хоча ділянка має цільове призначення для будівель закладів науки, забудовнику незаконно зареєстрували право тимчасового користування, яке могла надати лише Київська міська військова адміністрація, а не інститут. З огляду на те, що урочище поряд із нацпарком Голосіївський, то будівництво тут висоток може негативно вплинути на зелену зону, яка має в державі найвищий природоохоронний статус.
Позиція національного парку така, що адміністрація парку проти цієї забудови. По ряду чинників, тому що це буде підвищений антропогенний вплив на територію безпосередньо національного парку. Ми співпрацюємо з правоохоронними органами, з громадою для того, щоб ця забудова не відбулася. Окремо хочу звернути увагу на дорогу, яка за нами. Це єдина дорога, яка є, взагалі існує до цього об'єкту, на якому безпосередньо хочуть зробити забудову. І ми бачимо, що вона не зможе не задовольнити ні час будівництва, ні час потім обслуговування ЖК.
Північний апеляційний господарський суд свого часу зупинив розгляд справ, бо очікував на земельно-технічну експертизу. Її мали провести на ділянці, де ростуть вікові дерева. Керівник спеціалізованої екологічної прокуратури Богдан Індиченко зазначає, що прокуратура подала загалом 4 позови, аби захистити урочище Теремки та оскаржити рішення про зміну цільового призначення ділянки, незаконну реєстрацію прав і видані містобудівні умови. Частина цих вимог вже підтверджена судами першої інстанції. Решта розглядається апеляційними судами.
Паралельно було розпочато кримінальне провадження за фактами зловживань посадових осіб органів влади та приватних структур. Висновки експертиз підтвердили, що ділянка площею 5,6 гектарів належить до земель лісового фонду, а більша частина земель, на які оформлено право власності, взагалі не існують. Досудове розслідування триває, а виявлені обставини демонструють масштаби порушень і підкреслюють суспільну важливість прокурорських дій, спрямованих на захист довкілля та збереження зелених територій столиці для майбутніх поколінь.
Торік суд арештував ділянки і заборонив забудовнику вчиняти будь-які дії в урочищі Теремки. Справа в тому, що згідно з генпланом будувати тут житло заборонено. На території урочища росте значна кількість вікових дерев, зокрема дуби. Є й рідкісні рослини – цибуля ведмежа, лілія лісова, зокрема й червонокнижні. У нацпарку попереджають, новобудови можуть негативно вплинути на урочище.
Якщо побудувати житловий комплекс прямо поруч з територією, всередині фактично лісового масиву, зрозуміло, що збільшиться кількість людей, які будуть тут, ну, знову ж таки, як прибудинкову територію використовувати, збільшиться тиск на природні комплекси і ще буде, ну, погіршуватися стан і природних комплексів в цілому, і найбільш цінних об'єктів, які тут знаходяться як під охороною.
Забудовник, який тут може звести висотки, має доволі скандальну репутацію. Заступник гендиректора KSM Group фігурує у справі Національне антикорупційне бюро про хабарництво. Ця ж компанія вже забудовувала землі Академії наук у столичному ботсаду. Із забудовником пов'язаний депутат Київради Максим Макаренко від «Удар». Результати аудиту Державної аудиторської служби свідчать, що науковці від забудовника отримають менше квартир, ніж було обіцяно перед будівництвом. А іноді житло науковцям не передають взагалі. Так у столиці вони недоотримали 152 квартири. Тому забудова урочища Теремки всупереч генплану може виявитися ще й черговою науковою схемою. Голосіївська водонапірна вежа – це об'єкт культурної спадщини столиці поблизу нацпарку. Вона розташована на найвищій точці Голосіївського лісу. Це третя по висоті місцина Києва після Арсенальної і Верховної Ради. Забудовники планують звести тут висотки. Землі сільськогосп академії перейшли до Київради, яка надала ділянку площею півгектара в постійне користування Національному університету біоресурсів. Це сталося чверть століття тому. Керівництво закладу відмовилося від цього права в обмін на обіцяні квартири. Так земля опинилася в оренді молодіжного житлового комплексу «Оболонь», яке також фігурує в історії з забудовою літературного скверу столиці.
Під особисте усне зобов'язання Омельченка він пообіцяв, що поки він живий, тут нічого будуватись не буде. Але в 21-му, здається, році ділянку передали в суборенду.
Новий суборендар товариства «Голосіївські вежі» вже зніс гаражі місцевих жителів, встановив будівельний паркан між двома будинками.
Тут не обійшлося без скандалу, тому що коли ми вийшли дивитись, що ж відбувається, ми побачили фуру «Мерседес» на військових номерах, на якій привезли паркан. Ну, і всі були в шоці, тому що це були такі часи, коли, ну, взагалі все для фронту, як це може бути. Викликали військову прокуратуру, водій фури зник кудись, ну і так це нічим не скінчилось. Тобто паркан поставили, відстояти ми не змогли.
Забудовник звів одноповерхову споруду, а торік, у останній день дії договору, зареєстрував право власності на неї. А ще отримав ордер на вирубування зелених насаджень на ділянці з вежею, де ростуть дуби віком від 70 до 100 років. Будмайданчик розташували за 20 метрів від Національного природного парку «Голосіївський».
Забудова взагалі вона в будь-якому разі вона шкідлива, де б вона не відбувалася. Передусім от забудова багатоповерхова. От дивіться, от ми маємо ліс, наприклад, або просто масштабну зелену зону. І ми починаємо посередині будувати, наприклад, три багатоповерхівки. Ну, прикладів там не знаю, тут безліч, навіть тут поряд можна переїхати, Совські ставки, там є ЖК Медовий. Його побудували фактично посеред ставків. І зараз можна побачити, що сталося з екосистемою поряд. Ну, там катастрофа.
Власником Голосіївської водонапірної вежі є Міністерство освіти та науки, а об'єкт перебуває на балансі НУБІП. Нацпарк Голосіївський хоче реставрувати вежу. Торік звернувся до Міндовкілля з клопотанням про приєднання до нацпарку ділянки, на якій ця вежа розташована.
Міністерство захисту довкілля спільно з громадськістю та нацпарком «Голосіївський» і далі працюватиме, щоб розширити нацпарк та заповісти зелені зони для їх збереження. Щодо території, на якій розташована вежа, ми зверталися до КМДА, але відповіді поки не отримали.
Національний університет біоресурсів і природокористування виступає проти розширення меж Національного природного парку «Голосіївський» та загалом захисту Голосіївської вежі від забудови. Про це свідчить лист, який вони надіслали Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату Київради.
Вони хочуть притормозити ініціативу про розширення меж заповідної зони саме для того, щоб забезпечити забудовнику можливість через суди вирішити ці питання. Ось і все. Ми бачимо, що НУБІП фактично підіграє забудовнику. Якщо НУБІП разом з Міністерством освіти не сяде за стіл переговорів з Міністерством екології та НПП «Голосіївське», То у нас також в Київській міській раді є проект рішення про відмову в поновленні договору оренди саме по цій ділянці, в яку входить Голосіївська вежа.
Водонапірна вежа є зразком промислової архітектури з середини ХХ століття та цінним елементом історичного середовища садиби Української сільськогосподарської академії.
Вона цінна саме фактом будівництва в Києві в 50-х роках ХХ століття водонапірних веж. Для міста того періоду це дійсно був рідкісний приклад, тому що в місті водогін, в місті насосні станції, але тут споруджується вежа, вона така як висотна домінанта. Ну, хто був на ній, каже, що з неї краєвид відкривається дуже гарний. Зрозуміло, що це вже в минулому, тому що вежа давно не використовується, але зберегти її однозначно потрібно.
Нині забудовник намагається поновити договір оренди на ділянку через суд. Господарський суд міста Києва та Північний апеляційний господарський суд винесли рішення на користь орендаря. Але у цю справу вже вступив Офіс генерального прокурора, який має взяти участь у засіданні Верховного суду 13 серпня. Тим часом громада планує відстоювати Голосіївську водонапірну башню до останнього. Вони наголошують, об'єкт може слугувати громадським простором або візит-центром для проведення екскурсій містянам та гостям столиці. Якщо ви активно захищаєте культурну спадщину та зелені зони, звертайтесь до «Голки». Ми вам можемо допомогти.